This is the world we live in.
Це світ, у якому ми живемо. Якби він не оточував нас щодня, якби ми не сприймали його як даність, нас би вразила його багатоскладність і пишність.
If we weren't surrounded by it every day, if we didn't take it for granted, we'd be dumbstruck by its very intricacy and brilliance.
Ось звичайний, усім знайомий дерев'яний олівець.
This is an ordinary, familiar wooden pencil.
Можливо, ви подумаєте, нічого особливого.
You might think a pencil is simple.
Можливо, ви користувалися олівцями ще до того, як навчилися читати і писати, але його знайома звичайність не означає, що він проста річ.
Chances are you've been using one since before you could even read or write. But just because it's familiar doesn't mean it's simple. In fact, it's complicated, elaborate, beautiful, elegant.
Насправді він складний, довершений, гарний і вишуканий. Саме його існування настільки неймовірне, що годі його комусь повністю осягти.
Its very existence is too improbable for any one person to truly comprehend.
Ось основні матеріали, з яких роблять олівці: графіт, кедр, метал і гума.
These are the basic materials that go into a pencil: graphite, cedar, metal, and rubber.
Але навіть маючи їх усі перед собою, чи змогли б ви зробити олівець?
But if you had all the elements of a pencil right in front of you, could you make a pencil?
Це не настільки просто, як вам здається.
It's not as easy as you might think.
Насправді, жодна людина у світі не змогла б його зробити без допомоги багатьох інших.
In fact, no single person on the face of the earth could do it without the help of countless others.
Саме у цьому ключ до розуміння світу.
And this is the key to understanding the world.
Олівець, як також ви і я, є кінцевим результатом існування розгалудженого величезного генеалогічного дерева симфонії людської діяльності, яка звучить над усім світом.
A pencil, just like you and me, is the end result of a vast and intricate family tree, a symphony of human activity that spans the globe. Through their work and knowledge, a vast number of people have had a hand in making this simple pencil.
Величезна кількість людей завдяки своїй праці і знанням долучилася до створення простого олівця. На відміну від генеалогічного дерева, цей предмет починає життя зі справжнього дерева.
Unlike our family tree, this one begins with an actual tree. The most immediate ancestor of the pencil is a cedar tree in the Pacific Northwest.
Найбільшим прямим предком олівця є кедр, що росте на північно-західному Тихоокеанському узбережжі, але лісоруби, які заготовляють деревину, теж є його предками.
But the loggers who harvest the timber are also its ancestors. And these men don't work alone.
Вони також не працюють окремо від інших.
They, in turn, are assisted by the people and industries that produce the saws, rope, countless other tools that they use.
Їм, своєю чергою, допомагають люди та підприємства, які виробляють пилки, троси та безліч інших потрібних інструментів.
These are also the ancestors of our pencil.
Вони також є предками нашого олівця. Так само, як офіціантка з кафе неподалік, яка продає лісорубам обіди, не кажучи вже про тисячі інших залучених у часі і просторі до виробництва простого полуденного перекусу.
As is the waitress at a nearby diner who sells the loggers lunch, to say nothing of the thousands of people involved in producing that simple midday meal. Across time and space, the web grows.
Павутиння зв'язків зростає.
Consider the roads, trucks, ships, communication systems, and the people who design, build, and maintain them.
Згадаймо дороги, вантажівки, кораблі, системи зв'язку та всіх, хто їх винайшов, збудував і підтримує в робочому стані.
All of them are necessary to bring the lumber to the mills and the saw factories to process.
Всі вони потрібні, щоб привезти деревину на лісопилки та деревообробні підприємства для подальшої обробки.
All of them are also the ancestors of the pencil.
Усі вони також є предками олівця.
And even with the work of all these people, so far all we have is a stained wooden slat, the naked half of the wooden body of a pencil.
Але навіть після роботи усіх цих людей ми лишаємося зі шматком фарбованої деревини, з половиною дерев'яного корпусу олівця.
Але ж його родинне дерево є більшим, набагато розгалудженішим.
But its family tree is larger and more extensive.
Графіт видобувають у Китаї та Шрі-Ланці.
The graphite is mined in China and Sri Lanka.
На олівцевій фабриці його змішують з глиною, нагрівають з додаванням інших матеріалів.
At the pencil factory, it's mixed with clay and heat and other materials before it's extruded, dried, and baked in a kiln.
Далі формування, сушіння, спікання у печі для випалювання.
People from different continents, different cultures, cooperate to bring these materials together with waxes and kilns and equipment from across the world.
Люди з різних континентів і культур співпрацюють, щоб поєднати ці матеріали, створюючи у країнах по світі віск, печі та різне обладнання. Ось два предки нашого олівця.
These two are the ancestors of the pencil.
Те саме стосується і гумки-стирачки, складники для якої надходять з усього світу.
And the same is true of the eraser. With ingredients from around the world, it's the end result of a similarly complex and exotic branch of the family tree.
Вона так само є кінцевим результатом розгалудженого і екзотичного родинного дерева, що й обідок, металевий пасочок, вироблюваний з матеріалу, який видобувають, очищають і доставляють з усіх куточків планети.
As is the ferrule, the metal band made of material that is mined, refined, and shipped from all over the world. Each part of the pencil is the result of the collaboration and cooperation of millions of people.
Кожна частина олівця є результатом співпраці і взаємодії мільйонів людей, які разом утворюють процес, що постійно змінюється та підлаштовується.
Together, they form a process that is constantly changing and adapting. A change in the availability or cost of material from one place might make another source more desirable, and the process changes and adapts fluidly.
Зміни у доступності чи вартості матеріалу походженням з певного місця можуть підвищити принадність іншого джерела, відповідно процес гнучко змінюється та адаптується.
And there is a fact that's still more astounding.
Є ще один момент, який вражає чи не найбільше – повна відсутність організатора, того, хто керував незліченністю цих дій, що призводять до появи олівця.
The absence of a mastermind, of anyone dictating these countless actions which bring the pencil into being. Each member of this family tree supplies only a small amount of the necessary know-how needed to make a pencil.
Кожен член цього родинного дерева постачає лише дещицю знання, потрібного для виробництва олівця. До того ж робить це добровільно, не тому, що йому той олівець конче потрібен або подобається, а тому, що під час виробництва вони всі обмінюють свою працю і вміння на платню, яка дає їм змогу придбавати потрібне.
They do so voluntarily, not because they necessarily want pencils or like pencils, but because by working to create them, they exchange their labor and skills for the wages that let them buy what they want and get.
Ви бачите роботу ринку, спонтанне узгодження творчої людської енергії мільйонів з їхніми розмаїтими вміннями і талантами, коли вони добровільно організовуються для реагування на людські потреби і бажання, неначе керовані невидимою рукою задля досягнення мети, яка не була частиною початкового задуму.
What you're seeing is the market at work. The spontaneous configuration of creative human energies by millions of people with their various skills and talents, organizing voluntarily in response to human necessity and desire, as if led by an invisible hand to promote an end which was no part of the intention.
Кожну секунду нашого життя ми користуємося перевагами продуктів добровільної спонтанної співпраці.
Every second we are alive, we benefit from the perks of voluntary, spontaneous cooperation.
Отакий сучасний світ, чудовий у своїй взаємопов'язаній складності.
This is the modern world. It's miraculous,
З кожним днем він ставатиме дедалі кращим, якщо люди зберігатимуть можливість вільно взаємодіяти одне з одним.
and it gets better every day, so long as people are free to interact with each other. If we can leave the creative energies of humankind uninhibited, there's no limit to what we can accomplish.
Доки ми залишимо творчу енергію людства неприборканою, наші можливості досягти бажаного лишатимуться безмежними. Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.